Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Запрошуємо вас провести разом з нами вечір на господарстві. Да, Лялю? Лялю, запрошуємо? Запрошуємо. Так, друзі, по добрій традиції збираємо яйця. Беремо ковшичок. Так, що тут у нас? Ой, щось сьогодні не дуже. Тут ось два. Ну, ось одне, оце от дуже дрібне яйце. Я не знаю, курям більше року. Не знаю, можливо, хтось знає, чому вони несуть дрібні яйця, як з цим боротися. От, такі наче здорові, гарні кури. Ось одна підглядує. Такі яйця. Не всі, але декілька буває отаких от, ну прям дуже маленьких. О, так, що тут? Тут одне. Сьогодні не густо, вони в линці. Так, а ти красота, ти агресивна. А ні. Так, давай без... Ой, тут два. Ти ще знесеш потім? Ну, яка красива. Так, сьогодні п'ять. Не густо. Ой, а ні. Немає більше. Ти б так би неслася, як ти кричиш. От. Ну, п'ять то й п'ять. Дякую за це. Так, друзі, зараз буду всіх годувати. Ось вони вже чекають. Півні, кури. Це самі голодні кури в світі, ніколи не їли. Страшне діло, зараз будуть летіти мені на голову. Так, качки теж кричать, трішки не доїли. Зараз, зараз, у нас був дощ, подивіться, як вони викупалися. От, значить, що я буду їм давати? Так, це коричатко півнів. Вони не доїли. Я це віддаю качкам, їм насиплю свіжого. Значить, зранку я їм давав картоплю з е, кабачком тертим і дерть. Кукурудза, пшениця, ячмінь. От, на вечір я дам лише дерть. Ось цю саму кукурудзу, пшеницю, ячмінь. Картоплю не буду давати так для, для різноманіття. Потім вже як пастиму, кину їм рязки. От. У качок он тертий огірок. Не знаю, що в цьому році з кабачками, дуже погано родять. До речі, напишіть в коментарях, як у вас з кабачками. Тому що в мене тут і сусіди жаліються, що нема кабачків. Зато огірків повно і огірки величезні, я вам потім покажу. От, варена картопля. От і рязки трішки добавлю. От. Якщо не доїдають качки, потім доїдають кури. Тобто в нас нічого не пропадає. Звичайно, прокисше там чи прицвіле, я не даю нікому. А так, одні не доїли, кинув іншим, інші доїли іншим, і отак от даю. Зараз всіх погодую і потім продовжу. Так, у старих курей на вечерю Макуха соняшникова, висівки пшеничні, от, і я додаю чайну ложку преміксу несучку. Чесно кажучи, не знаю для чого, чи вона щось дає, але так, для заспокоєння душі додаю. І там от трішечки-трішечки лишилось вареної картоплі, качки не доїли. От. Зараз я їх випущу, подивитися, як вони себе ведуть. Дивні кури. Дивіться, ніколи не були ні на волі. От, побігли. Зараз я їм дам їсти. Так, от. Зараз вони будуть летіти назад. Ну, так, от таке коричатко. До речі, зараз висиплю так. Лайфхак для кого? Лайфхак, вибачте. От, отаку от ми робимо решіточку, щоб вони не розгрібали. От, вони то умудряються все рівно розгрібати, але не так. Вон, дивіться, голодаючі. Давайте, їжте. Ніколи не їли. От, дивіться. А, за решіточку. І отак от ми робимо. І вони, бачите, просовують лише голову. Ну, щось там воно дзьобом, звичайно, вигребе, але так з ногами вони не залазять. От. Отак от. Піднімається, опускається. Також все дуже просто і примітивно. От, друзі, я казав, що у нас в цьому році з кабачками біда. Зате подивіться, які огірки. Ось подивіться. Мені здається, я таких в житті не бачив. Ось моя рука, подивіться. Поняття немає, що це за сорт. Ну, гляньте. Але я тру качкам, чудово їм смакують огірки. Дивіться, ось дивіться, який велетень. Тут, здається, є і китайське диво, але це не китайське диво. Можливо, ніжинське. Напишіть, до речі, в коментарях, може ви знаєте, що це за... Ось подивіться, скільки. Китайське диво ось, здається, ось такі вони трішки. От. Тут ще. Подивіться. Вже наїлися, наконсервувались всіма можливими рецептами. Вже й пригощали. От. Сьогодні сусід приїжджав, я там йому віддавав картоплю стару. У мене, ну, дивлюся, що лишня буде. От, кажу, дать качкам огірки. Він каже, не надо, бо своїх уже нема куди дівати, ніхто не хоче їсти. Ось так от. Але огірки класні. Так, друзі, всіх погодував, випустив ось пасти кури. Ось. Ляля ось пасе всіх, да, Лялю? Ще та пастушка. Качки пасуться. До речі, хотів би побалакати про качок сьогодні. Е, приходжу випускати їх і бачу таку картину. Одна із качок сидить на будці у Лялі. Тобто вони літають.
Це не гарний знак. Їм, нагадаю, десь приблизно чотири місяці, можливо, вже трішки більше. В такому віці вони повинні були вже важити достатньо, щоб, щоб не літати. Але вони літають. Я, до речі, так наблюдаю ж за ними постійно, коли пасу. Е, не такі вони, як були в мене до цього муларди. Я б сказав, гірші. Е, все-таки я грішу на неякісних каченят. Тобто <clears throat> в цьому році мені такі попалися неякісні. Чесно кажучи, вибору в мене немає ніякого, тому що я купляю усю птицю на нашому місцевому ринку. У нас ринок такий слабенький, один раз на тиждень в неділю. От туди привозять, ну я не знаю, п'ять-шість постійних продавців птиці. Це перекупи. От, і я так, до речі, зрозумів, що беруть вони з одного місця їх. Тому в цьому році мені от такі трапилися, інших не було, кудись їхати, шукати. Ну, як їх маленькими не перевіриш, ніяких документів вже, звісно, немає. От, тому до чого я веду, що все-таки чим би ви не годували, які б у вас умови не були, якщо воно не закладено, якщо вони, ну, не знаю, як це назвати, браком чи не браком, переводки, в народі кажуть, от, то хоч ви навколо них танцюйте. Годуйте комбікормом чи не знаю там чим. От я вважаю, що я годую непогано, я годую різноманітною їжею, ряскою, вареною картоплею, дерть, пшениця, ячмінь, кукурудза, макуха соняшникова, висівки. Вони пасуться отак от ввечері, десь по дві години. Он, якщо ви бачите, гички ми рвемо, це дайкон, здається, гичка з буряків, листя капусти. Тобто я вважаю, що умови у мене дуже гарні для них. А от по вазі бачу, що не дуже. Я не важу птахів живими. От. Мене, чесно кажучи, це мало цікавить. От уже потім, як то кажуть, на виході будемо важити. Але я бачу, що в цьому році гірші. До речі, явно видно, де качечки, де селезні. Хоча, як то кажуть, по, в описі до цього кросу, ну, запевняють, що різниці між ними немає. Не повинно бути, по крайній мірі. От. Але у цих я бачу. До речі, в мене були позаминулий рік, були кращі, і там дійсно не видно було, де селезень, де качечка, вони були одного розміру. А тут от видно ось. Зараз я покажу, тут є ось явна прист... Ось, от, та що. Зараз я покажу пальцем, вибачте. Ось оце, це явно качечка, вона така дуже маленька, тендітна, ось подивіться. І рядом он селезень який. Ось селезень, дивіться, який гарний. Можливо, камера так не передає. От дивіться, бачите?
От якось так. Тому, друзі, ще й, звичайно, потрібно звертати увагу на каченят чи інкубаційне яйце, що ви там будете брати. Я, до речі, не знаю, як це перевіряти, ніяких, звичайно, документів у цих продавців немає. Але, ну, птиця зараз дуже дорога. Нагадаю, я вже казав в одному з відео, але я нагадаю, що я їх брав у місячному віці, вони коштували сто сорок гривень за штуку. От, я вважаю, що це дорого. Позаминулого року вони с-, коштували сімдесят п'ять гривень. От. І тому, коли ти, е, ходиш до них, годуєш, отак доглядаєш, а на виході ти отримаєш тушку в три кілограми, то, ну, вибачте мене, скільки вона повинна коштувати. Якщо, е, десь у нас зараз продають таке м'ясо, здається, сто тридцять — сто сорок гривень кілограм, уже тушка, то, ну, чи вигідно це чи ні. Я вирощую для себе, ми готуємо тушонки, тобто, ем, не дуже важливо, але все ж таки хотілося, щоб результат був максимальний, тому що ходиш, м, повторююсь, доглядаєш, от, а воно, ну, але є, що є. Вибору у мене немає, можливо, це пов'язано з війною, можливо, якісь там, м, були поставки раніше з-за кордону, там, не знаю, ну, я не знаю, н-, чесно кажучи, не вникав у це питання, але, можливо, це недобросовісні продавці, можливо, вони знали, що така птиця, от. Вони наче виглядають непогано, але ж я кажу, літають, е, не повинні вони літати зовсім, от. Ну, ось так, наче гарненький, але, ну, подивимося, я ж кажу, їм чотири місяці, трішки більше. Я буду тримати ще місяців два, у мене є чим годувати, от. Тому вже потім, як будемо їх прибирати, я вам покажу тоді, які тушки. Ми зважимо і найменшого, і найбільшого. Я покажу, я нічого не буду скривати, мені, чесно кажучи, все рівно. От. Я вважаю, що я їм, е, умови, е, забезпечив гарні, тому моєї вини тут ніякої немає. От. Ну, до речі, так же і з півнями, голошийками. Бачу, що в цьому році, м, такі якісь вони трішки менші. От. Ну, але є, що є, дай Бог виросте це. Ось курочка прийшла покрасуватися. До речі, це милу-, минулорічні Foxy Chick. У мене дві їх було. Чому дві? Я брав півнів на м'ясо, два десятки. Там були Foxy Chick, Master Grey і були, м, голошийки далматинці, ці білі такі з чорними, е, пір'їнками. От. І я брав самих півнів, але попалося дві курочки. Я, до речі, не хотів курочок, тому що я, ну, якось курочок на м'ясо шкода різ-, е, різати. От.
Якось думаю, ой, дві курочки, що я з ними робитиму. От. А тоді м- виявилося, що оці от, що голошийка прибігла, я їх брав добовими курчатами, що серед них з двадцяти п'яти штук було лише десять курочок. От. І тому мені, як то кажуть, пощастило, що ще ці дві додавалися. Несуться вони точно так, так же, як і ті. Різниці я ніякої не бачу. Звичайні яйця, не дуже великі. Хоча в інтернеті бачив, кажуть, що вони несуть такі прям крупні-крупні яйця. Мої ні. Що м- також кажуть, що вони е, скоростиглі. Ну, по двом, по двом куркам я не можу щось судити, але скажу вам е, і, і на їхньому прикладі. Ось їх дві, ота, що червоніша, он та, що спереду, вона залис-, занеслася десь, мені здається, їй було чотири місяці. Якось вона так пішла бистро в ріст, і так гребінь е, в неї налився, якось занеслася вона дуже бистро, раніше від отих. А оця одинаковісінькі вони були, і одинаковісінько вони росли. Все було одинаково, а вона занеслася найпізніше навіть після оцих звичайних мішаних курей. І от як е, казати, скоростиглі чи ні, одинакові, це дві сестри з одного виводку, взагалі. Не хворіла вона нічого, а от просто та неслася, а ця, мабуть, місяців через два потім почала тільки нестися. Тому е, до чого я? Все це також індивідуально. Коли ми читаємо, що там курка за рік якась породиста знесе триста там, шістдесят яєць, все це може і так. Але, по-перше, умови повинні бути ідеальними, а по-друге, все-таки індивідуальність у них також є. Тому отак. Ну, але дякую, що яйце. Я ще трішки продаю яйця домашні. От. Кого цікавить, я продаю по тридцять п'ять гривень десяток. Я знаю, що це дешево, але у нас дорожче не продаси. Я бачив в інтернеті, продають у нашій місцевості і по тридцять. Е, ми живемо в такому маленькому містечку. Багато хто тримає, багато хто із сіл навколишніх привозить, тому зараз народ, на жаль, небагатий, тому якось так. Але мені вистачає, окупа-, окупляють вони себе повністю, тому подивлюся. Планую взиму докупити ще десяток Ломан Браун, взимку будуть яйця дорожчі. Але подивимося, зараз така ситуація, що щось планувати далеко неблагодарне діло. Але будемо надіятися. Все, друзі, дякую всім за перегляд. До нових зустрічей.